Елементу теж можна придумати і браслетик зробити от з такого плетіння. От, можна браслет використовувати. Отак от, да? Тут от жовто-блакитні такі кольори. Потім ще отакі у мене сережки, приклад сережки я зараз вам покажу. Отака зірочка з зеленими такими чор- чорними камінцями. Така класна зірка. От, бачите, як виблискує класно. От теж оці всі елементи, ті, які в сережках, в яких прикрасах можна використовувати, от зробити декілька таких елементів. Як я плету цей елемент, теж є в плейлисті, плейлист сережки з бісеру. От, і можна зробити декілька отаких, от, наприклад, зірочок, їх поєднати і зробити браслетик. Ну, так що такі ловіть собі таку ідею, хто любить займатися бісероплетінням. Такий прикольний. Виходить браслет взагалі з цього повинен класно вийти. Отак от, що, з чорним і зеленим камінцями. Класно, я думаю, вийде. Що в мене тут ще залишилося, зараз вам покажу. А, у мене ще є, я вам ще не показувала. У мене ще є плейлист такий цікавий. Ну, те, що в мене ще там є квіти з бісеру. От, може, якось потім вам на іншому стріму покажу. Квіти з бісеру. Також є там тварини з бісеру, теж можна подивитися різні плейлисти. Отакі класні на Новий рік є сніжинки з бісеру. Теж можна зробити своїми руками прикраси такі класні. З бісеру. Така сніжинка на ялинку. Прикраса. От також такий ангелочок класний. Теж прикольна прикраса, як ми її плели. Тут от добавлено теж натуральний камінець. Ну, пер, оці перли штучні, є перли натуральні, наприклад, а ці, як вони такі легкі, це штучні. Ні, вони дуже теж класно, прикольно, ну, диви, дивляться от для прикрас, наприклад, на ялинку. Легкі такі, можна використовувати. А є у мене, от, наприклад, тут в сережці це вже натуральні. Річний, річні перли, оце отакі тут мені натуральні використовуються. В цьому браслетики теж штучні перли. Їх, їх отак от майже, майже не відрізниш.
От, але це не натуральні перли. Можна навіть не відрізнити. Вони теж не облазять, як. А отут у мене в браслет, браслетику використовуються натуральні перли. Ось такі класні. Теж вони річні, нормаль, такої рівної структури. От, але якщо їх ближче роздивлятися, отак от в натуральному вигляді, то вони, то їх можна, отакі в мене є бджола класна, є ще у мене плейлист є. Тварини різні з бісеру. Отака класна бджо, бджола є. Не знаю, чи є в мене майстер-клас про по бджолі, мабуть, майстер-класу немає. Я, я коли його плела, є у мене схема, кому цікаво, можу сфоткати, відправити такої бджоли, як її плести, але вроді майстер-класу в мене якраз то і немає. Отака прикольна бджілка. От, як, як жива. Потім у мене ще є такі, така класна прикраса на Новий рік з бісеру. Це у нас був е, рік бика. От зараз вам покажу. Ой, зараз чуть не впала у мене мобілка моя. Отакий бичок з бісеру класний. Теж на ялинку така прикольна прикраса. Можна своїми руками сплести. Там у мене є майстер-клас, як я його